Слава Україні!
Героям слава!
Поруч зі мною Тарас Плисюк, гравець команди "Агробізнес Збруч". Поділіться своїми емоціями від гри.
А гра була дуже класна, я так би сказав, рівна. Ну, ми виявились краще, ми переграли їх на опиті, так би мовити. А так, е, хочу подякувати команді за дуже прекрасну гру.
Позаду вже п'ять ігор, тобто ви мали змогу ознайомитися з п'ятьма командами на полі. Е, Хто з них став для вас найважчим суперником?
Ну, для нас був найважчий суперник це в першому турі, це Косво. Вони дуже зіграна команда, у них е, четвірка вже багато років грає. Ми, ми така команда, тільки зібралися. Але у нас все попереду, думаємо, до плей-офф ми наберемо цю, цю форму.
Як ваша команда налаштовується та готується до ігор?
Налаштуємося е, максимально позитивно, лише на перемогу.
Як вам організація чемпіонату? Можливо, хотіли щось додати?
Ну і по організації все чудово, нічого б не додав. Все прекрасно.
Дякую.
Дякую вам.